Сію, сію, посіваю, я велику руку маю, я пшеницю взяв під паху, щоб стояв незламний Бахмут. Сію сильно по кордони, щоб почули це в Херсоні, щоб тепло було в квартирі, щоб світився мирно Київ, щоб в Харкові і Львові люди тішилися волі. Сію силу для удару, хай дійде до Соледару, щоби вишиванку панську одягнули у Луганську, щоби більше не терпіли і окопи всі вціліли. Сію, сію в Запоріжжя, хай росте українське збіжжя. Сію тим, хто втратив руки, хто не дав країну гнути. Сію сіянням простим, сію там, де зараз Крим, без кордонів і без країв, сію там, де Миколаїв. Сію тим, хто вже без ніг, їх ціна – це кривий ріг. Сію бідним і в палати, тим, хто вчора втратив тата. Сію за міцний Дніпро, тим, у кого дім метро. Сію у незламні стіни, сію віру України. Сію, сію, посіваю, й кожне місто обіймаю. Христос ся рождає, славімо Його!